Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Хочу представити вашій увазі свою дипломну кваліфікаційну роботу на тему дослідження та програмна реалізація методів підтримки короткострокової оренди житла, де я розглядаю проблему прогнозування вартості оренди житла в майбутньому. Об'єкт, предмет та мета дослідження наведені на слайді. Під короткостроковою орендою житла я маю на увазі оренду житла на термін від одного дня до одного місяця. Оренда, короткострокова оренда житла – це мета роботи, яку це мета роботи, яку виконуємо в даному завданні для того, щоб зрозуміти, яка ціна буде на определенні, на відповідні, на відповідні орендні локації на один або на два місяці вперед. Завдання роботи наведено на слайді три, о, і завдання роботи вже було озвучено. Порівняння програм аналогів. В якості програм аналогів були обрані Airbnb та Booking крапка com. Обидва сайти являються великими за своїм обсягом користувачів та виконують сміжні завдання. Але на відміну від розробленого програмного забезпечення, в них немає функції прогнозування ціни на майбутнє. Airbnb виконує ці функції більше про оренду особистих приміщень, а Booking крапка com більше про оренду хостелів і тому подібних, тому подібних локацій. Діаграма варіантів використання. В моєму випадку ми, я не став розділяти юзерів на декілька категорій, тому ми використовуємо лише неавторизованого та авторизованого користувача. Неавторизований може переглядати можливості оренди, а авторизований користувач може бути як орендатором, так і орендодавцем. Методи прогнозування вартості. Для прогнозування вартості ми використовуємо модель L S T M. На вході ми отримуємо шість значення ціни за шість попередніх місяців та прогнозуємо вартість цієї позиції на наступні два місяці. Вибір мов програмування. В якості важливих варіантів для мов програмування були вибрані мови P H P та C-Sharp. Ми зупинилися на мові C-Sharp як найбільш надійному варіанті при розробленні веб-застосунків на більш довгій перспективі. Також в якості додаткової мови для роботи з даними були використані мова Python.
На слайді наведено структуру базу даних. Ну, в принципі, все. На наступному слайді зображена схема роботи програми. Програма складається з двох компонентів. Перший – це саме веб, веб-застосунок, який розроблено на мові програмування C-Sharp за допомогою фреймворка A S P dot NET M V C, яка складається з моделі контролера та моделі контролера та візуального відображення. З Python-частиною програма взаємодіє за допомогою роботи з базою даних. Тобто і програма на мові Python, і програма на мові C-Sharp працюють, співпрацюють друг з другом за допомогою бази даних. Схема роботи програми. На цій схемі зображена робота програми для користувача, який не є авторизований, та для користувача, який може авторизуватися та отримати більшу кількість функцій, які він може виконати лише як авторизований користувач. Веб-сторінка пошуку житла. На цьому зображенні зображено, на слайді зображено схему пошуку в моєму в моїй розробці. Тобто тут є можливість обрати можливі місце, час та дату та виконувати пошук по наявним локаціям. Це вже відкритий з попереднього слайду один з можливих локацій, в якій зображено, можна обрати дату, за яку ми будемо виконувати оренду, обчислити цю вартість та подивитися інші показники, які відносяться до цієї квартири. Також тут наведено опис самого, від самого власника до цієї квартири. Сторінка обчислення середньомісячної вартості. На цій сторінці зображена вартість за попередні чотири місяці та за наступні два. Тобто можна обрати початковий місяць та кінцевий місяць, та і кінцевий місяць може бути на два місяці більше, ніж текущий, ніж даний час, тобто ми можемо спрогнозувати на два місяці наперед. Було виконано експериментальне дослідження за допомогою наступних методів, наведених на сторінці. При цьому наш обраний метод L S T M видав найкращу, найкращий показник з точки зору середньоквадратичної похибки, тому він був обраний для кінцевої роботи програми як найбільш вдалий. І висновки зображені на слайді.